Словенка Зденка Баїч часто питає себе, чим вона все це заслужила. Усе життя вона працювала вчителькою музики. Гроші, які їй та чоловікові вдавалось відкласти, вони інвестували у фонд католицької єпархії міста Марибор «Дзвін».
Smo se odločili za zvon, ker je to bilo pač cerkvena zadeva in mi smo pač rekli, cerkev je poštena, cerkev bo že gledala, kako bo s tem delala.
Ми вирішили усе інвестувати у дзвін, адже це церковний фонд. Ми були певні, що церква чесна, авторитетна, гроші на вітер не кидає. Тож у фонд інвестувала уся наша родина.
In smo se odločili, torej naša cela družina, mož, jaz in hčerka, potem pa tudi naši prijatelji in smo pač skupaj se odločili za to.
Мій чоловік, я, донька і друзі вклали. Ми всі разом так вирішили.
Єпархія міста Марибор заснувала інвестиційні фонди «Дзвін-один» та «Дзвін-два», як тільки Словенія здобула незалежність. Відтоді церква діяла як справжнє підприємство, позичала кошти, вкладала їх у будівельні концерни, броварні та телекомунікаційні проекти. Довгий час усе йшло добре, аж поки Словенію не накрила криза. Обидва дзвони збанкрутували.
Mi smo pa pač čakali, kaj bo iz tega, mudilo se ni, ker smo računali, da bo to naš prihranek.
Ми просто чекали, вважали, що це наші накопичення на старість.
In potem naenkrat pa pride ven, da se je to vse zrušilo, da, da je propadlo, da ne bomo tega nič imeli in tako naprej.
І несподівано почули, що все зруйнувалось, що у нас нічого не залишилось.
Скільки грошей втратили дзвонові холдинги, напевно, не знає ніхто. За приблизними оцінками, це вісімсот мільйонів євро. І хто врешті-решт винуватий – найняті менеджери фондів чи церковники? До цього часу юридичним шляхом це не з'ясовано. Однак відповідь з Рима не забарилась. Ватикан вимагає відставки відразу трьох єпископів. Словенські експерти католицизму критикують це рішення, що відразу стало прецедентним.
Sem osebno mnenja, da nista pri tej zadevi bila tako vpletena in tako soodgovorna, da bi jim morala naleteti takšna kazen, kot jo je doletela.
На мою думку, вони не були настільки задіяні у фінансові справи, щоб накладати на них таке суворе покарання.
Mislim, da je to bilo daleč pretirano. Vi sami poznate v Nemčiji nekatere primere in veste, tudi tam so šle škofije v bankrot, pa noben kardinal, pa noben škof ni zaradi tega odstopil.
Знаєте, в Німеччині також були випадки банкрутства єпархій. Однак жодного кардинала чи єпископа не послали у відставку.
Torej, mislim, da tu je šlo za eh, neko intrigo, po mojem tudi, in pa za informacije, ki niso bile dovolj jasno eh, preverjene s strani vatikanskih uradov.
Припускаю, що тут була змова і Ватикан неналежно перевірив надану інформацію.
Що сухими з води вдалося вийти саме найнятим менеджерам, вважає і підприємець Роландо Крайнік. Він інвестував у дзвони кілька десятків тисяч євро.
Telih par škofov, ki je odstopil, se pravi, to je kaplja v morje.
Ці кілька єпископів, які пішли у відставку, це все одно, що подмухати на холодне.
Tam so direktorji podjetij, direktorji teh zvonov, ki so pač vlagali so in so vedeli, da kar počnejo, da ni prav, ampak se jim je še zgodilo, da tudi nič se jim ne bo zgodilo.
За всім стоять директори дзвонів, які знали, що їхні інвестиції помилкові і яких ніяк не покарали. У мене немає ілюзій з цього приводу. Спочатку я гнівався, але зараз є, як є.
Nimam nobenih utvar. Tudi nisem zaradi tega, nekaj časa sem bil samo bolj Zdaj, zdaj mi je pa vseeno.
Єпископ міста Цельє Станіслав Ліповсек, якому тепер підпорядковується і Марибор, не відмовляється від відповідальності за фінансові оборудки. Зрештою, десятки тисяч вкладників втратили усе.
Tudi če pride preizkušnja, če pride takšna mm, žalostna epizoda oziroma zgodba, ko se je zgodila na smrti po krivdi človeške slabosti.
Випадок у єпископстві Марибор засвідчив, що в усьому винна людська слабкість.
To so bili ljudje, ki so niso prav računali, ki so fantazirali malo preveč.
Дехто здійснив неправильні розрахунки і, мабуть, зафантазувався.
Внаслідок цього церква у Мариборі винна банкам близько тридцяти семи мільйонів євро за кредитами і нині бореться за виживання. Уся нерухомість, включно з єпископським палацом, закладена. І Райфайзенбанк уже оскаржив неповернення йому заборгованості. А Зденка Баєч переконана, що церква повинна розрахуватись із вкладниками. Однак віру у це вона уже давно втратила.
Meni to ni cerkev, meni to ni, meni to ni Bog.
Для мене це уже не церква і не Бог.
Meni je to, meni so to ljudje, ki so goljufi.
Усі вони для мене звичайні шахраї.
Чоловік Зденки Баєч помер. На п'ятсот євро пенсії щомісяця вона ледь зводить кінці з кінцями, заощаджень немає. Є так, як є, смиренно каже жінка. Люди у Мариборі, повіривши, програли.